Що подарувати на свята? Таке, щоб не стояло без діла, не було черговими шкарпетками чи пилозбірником, і при цьому не коштувало як крило літака. Це питання я постійно чую від друзів, тому зібрав для вас десять подарунків, які я сам використовую, сам тестував та дарував, тож можу спокійно їх рекомендувати. Від батьків і бабусь до колег та друзів. А наприкінці покажу ще три дуже бюджетні подарунки для Secret Santa. Дешеві, але справді прикольні, які реально викликають ефект вау. Привіт, мене звати Ярік і ви на каналі Провсяк. Погнали! Почнемо з того, що вже прямо зараз рятує взимку. За вікном доволі прохолодно, і ось цим ви можете буквально підігріти людину. І це в нас термогрілки від Ocoopa. Я їх подарував дівчині, бо ми часто щось знімаємо або просто на природі, а руки мерзнуть. І от саме в такі моменти ці штуки виручають постійно. Коштують вони десь в районі тисячі п'ятисот гривень. Головна їхня особливість у тому, що це дві окремі грілки, які поєднуються в одну за допомогою магнітного кріплення. Дуже зручно тримати в руці або просто закинути в кишені. Якщо потрібна більша площа тепла, поєднали в один сендвіч ось такий от і грієтесь вже ним. Тепер до цифр. Ці грілки мають чотири рівня потужності і нагріваються приблизно до сорока п'яти градусів десь за хвилину. Кожна половинка має ємність п'ять тисяч міліампер годин, тобто разом десять. За заявою виробника працюють до восьми годин. У мене на максимальному режимі це ближче до п'яти-шести годин, що теж дуже окей для такого формату. З додаткових фіч це режим павербанку, швидку зарядку тут чекати не варто. Але в наших реаліях мати ще один запасний павер, а точніше два, це прям класна опція. В комплекті йде ось такий от мішечок для транспортування та кабель для зарядки. Недолік, на мою думку, тут лише один. Заряджаються вони тільки від малопотужних зарядок, тобто зарядкою від ноутбуку ви їх не підживите, потрібен звичайний адаптер. Але як подарунок це шикарний варіант дівчині, дружині, мамі, туристам, знімакам або просто людям, які люблять тепло і постійно мерзнуть. Наступний подарунок – це колонка Muzen Wild Mini, і я давно вам її обіцяв показати. Це той випадок, коли ти навіть не вмикаєш музику, просто сидиш і розглядаєш цей девайс, бо він надто красивий. Колонку запаковувати навіть не потрібно, адже вона приходить у маленькому мілітарі кейсі, ніби з якогось фільму. І цей кейс реально корисний, я, наприклад, в ньому ношу точильні камені. Muzen – це колонка, яку хочеться подарувати під ялинку. Це та річ, яка запам'ятовується і викликає емоцію ще навіть до того, як вона щось увімкне. Окей, що вміє ця маленька красуня? Корпус повністю металевий, як маленький радіоприймач. Є обертове колесо гучності з таким от механічним клацанням. Це прям якась окрема естетика. Керування дуже просте: колесо гучності, перемикач вмикання з фірмовим звуком морзянки і кнопка play-пауза, також кнопка перемикання треків. Є вологозахист ай пі екс п'ять, тож дощ і бризки взагалі не проблема. Заряджається усе це через Type-C. Також є навіть невеликий ліхтарик із режимом ес о ес, як бонус. Колонка дуже голосна для цього розміру. Звук чистий, об'ємний, баси приємно дивують.
Особливо, коли бачиш, наскільки вона маленька. Автономність десь три-п'ять годин, залежно від гучності. Тепер до недоліків. Ну, по-перше, вона важча, ніж здається на перший погляд. Другий – це те, що ліхтар пульсує під час музики, що не завжди доречно. І останній – це те, що тут немає індикатору заряду, що, як на мене, доволі великий недолік. У новій версії Muzen Wild Mini три частину цих моментів виправили, додали еф ем-приймач, функцію павербанку та більшу батарею, але й коштуватиме вона дорожче. Оригінальна модель близько сімдесят доларів і версія три нуль близько дев'яноста. Muzen Wild Mini – це не просто колонка, це маленька металева естетична штука, яка зачаровує з першої секунди. І це, напевно, один з найемоційніших подарунків у цьому списку. Наступний подарунок я вже дарував три рази і сам користуюсь після тренувань, походів чи просто після важкого дня. І це в нас масажер-пістолет S K G Mini. Вперше я його побачив у товариша, коли ми після катки на Драгобраті по пухляку, ще до повномасштабки, причапали в номер. Я був вбитий в нуль, ноги просто дерев'яні, а він дістає ось цю штуку, і це було просто щось неймовірне. Зараз поясню. Цей масажер видає ритмічні вібрації, які розслабляють м'язи і знімають ось цю забитість, від якої ти ходиш як робот. Має чотири режими потужності, від легкого «погладь мене» до такого, що після тренування прям спасіння. У комплекті є кілька насадок: точкова, м'якша і моя улюблена ось така от кулька. Також є окрема для трапеції. Я реально кайфую від кульки, бо вона універсальна. Після важкого дня або при кріпатурі це просто знахідка. Забиті м'язи миттєво відчувають полегшення, і це настільки приємно, що очі прям закатуються самі по собі. Після кількох хвилин ти прям як масло, хоч на хліб намазуй. Такий собі портативний спа-салон, тільки що в кишеню поміщається. Коштує приблизно дві з половиною тисячі. Тепер до деталей. Заряджається через Type-C, є індикатор заряду. Одного заряду вистачає надовго. Якщо чесно, я жодного разу не висаджував його в нуль, навіть коли масажером користувалася вся наша туристична група. Постачається в ось такому от акуратному мішечку. Є кілька кольорів. У мене сірий, мамі подарував ось такий зелений. І це, до речі, окрема перевага, бо більшість аналогічних масажерів виглядають так, ніби вони не для спини, а як якась непристойна іграшка. А S K G Mini – мінімалістичний, стильний та практичний подарунок, який заходить ідеально. Це саме той випадок, коли людина сама собі таке не купить, але вам буде безмежно вдячна за такий презент. Світловий день зараз короткий, а відключення світла регулярні, тому я просто не міг не включити сюди ліхтарик. І як подарунок я б обрав саме wuben G п'ять. Я вже робив на нього окремий огляд, але якщо коротко, то це не просто ліхтар. Це от ліхтар-емоція. Я досі не можу з того, наскільки незвичний та гарний цей ліхтар. Він суперкомпактний, але при цьому з купою фішок, які роблять його не просто трубкою зі світлодіодом, а реально чимось прикольним.
З фішок це поворотна голова, кліпса, з якою можна чіпляти його як на рюкзак, кишеню чи картуз, магніт у хвості, механічне блокування та ер ге бе режим. Так, цей режим диско я сам майже не використовую, але як подарунок, то це прям вау. І от чому я вважаю, що він класний саме як подарунок. Як я казав, ідеальний подарунок – це суміш практичності, емоцій та несподіваного вау-ефекту. Просто ліхтар-труба може бути корисним, але він точно не викликає емоцію. А ось така космічна маленька штука, яка і гарна, і незвично, і реально корисна, точно нікого не залишить байдужим. До того ж, Wuben дає на нього п'ять років гарантії, що теж додає впевненості. По вологозахисту тут ай пі екс шість, тобто дощ, сніг, злива – це окей, але точно не варто з ним пірнати. Ідеальний варіант для подарунку на кожен день, для авто, для міського E D C, для легкого аутдору чи просто як щось прикольне і надійне. Коштує орієнтовно тисячу двісті гривень зі знижкою. На продукцію Wuben у мене є десятивідсотковий промокод, лишив його у описі до цього відео. Наступний подарунок асоціюється, напевно, більше з чоловічою аудиторією, хоча не факт, адже моя мама, наприклад, ріже рибу саме ним, бо він дико гострий. І це в нас легендарна Mora Companion. Вже багато років він займає перше місце у топах по співвідношенню ціна-якість. Свою першу Мору я також отримав у подарунок і з тих пір дарував такий самий вже не раз. Відгуки завжди тільки позитивні. Окей, чому він такий популярний? Бо за п'ятсот-шістсот гривень ви отримуєте реально найкращий фіксований ніж у цьому ціновому сегменті. У нього відмінне загострення з коробки, шведська якість та виробництво. Увага, не Китай, що вже майже рідкість у дві тисячі двадцять п'ятому році. Піхви тут пластикові, міцні і на кліпсі. Можна закріпити на ремінь, кишеню або просто зберігати у рюкзаку. На дачу, рибалку, пікнік, в авто, у похід чи просто для польової кухні це універсальний варіант, який працює завжди. І це от той рідкісний випадок, коли усі ножемани між собою погоджуються. У цьому ціновому сегменті конкурентів Mora фактично немає. Але є важливий нюанс: якщо берете на подарунок, раджу версію саме з нержавійки. Вуглецівка буде довше тримати різ, але якщо людина не ножеман і не буде протирати ніж насухо, він почне іржавіти, чого б вам, напевно, не хотілося б. Тому нержавійка – найкращий та найуніверсальніший вибір. Якщо у вашого чоловіка, друга, брата чи колеги немає Мори, то сміливо даруйте. Це простий, надійний і дуже практичний подарунок шведської якості, який точно вирізниться на фоні банальних наборів та сувенірів. Наступний подарунок – це, як на мене, також ідеальний варіант для чоловіка, батька або дідуся. Хоча, може, і дівчині зайде, але я б не ризикував, адже це в нас мультитул. І тут по співвідношенню ціна-якість дуже крутим варіантом є Roxon ес вісім нуль один. Купував такий сам, живе в мене в бардачку в авто, і такий самий подарував дідусю. Він був у повному захваті. Чому саме цей? Звісно, якщо є бюджет, то Leatherman Signal, Skeletool, Charge чи Wave Plus – це просто топ. Я вже багато про них розповідав, але часто хочеться знайти щось більш доступне, але при цьому реально корисне і неодноразове.
І ось тут Roxon S вісім нуль один – це прям супер доречний варіант. По-перше, в комплекті одразу йде чохол і набір біт, тобто нічого окремо докуповувати не потрібно. По-друге, тут є дві фічі, якими позаздрять і Victorinox, і навіть Leatherman. Перше – це величезні реально робочі ножиці, не манікюрні, а нормальні, великі та зручні, якими можна різати що завгодно. У мене ножиці Roxon стоять на робочому столі, і я сам користуюсь ними постійно. Правда, на іншій моделі, але ножиці там такі самі. Другий – це штопор. У Leatherman його немає зовсім, а у Victorinox він звичайний, а тут зі зручним упором. Навіть якщо не п'єш вино, бути тим, хто врятує компанію, коли всі намагаються відкрити пляшку чоботом, це прям безцінно. Усього в мультитулі шістнадцять функцій. Тут і пласкогубці, і ніж, і викрутка, і пила по дереву, і шило, і лінійка, і ще кілька дуже корисних дрібниць. Навіть маючи Leatherman, я тримаю саме Roxon у бардачку, адже тут є одразу біти, є штопор, і коштує він дуже адекватно. Орієнтовно десь тисячу двісті гривень з моїм промокодом, залишив його у описі до цього відео. Наступний номінант, і тут я буду коротким, бо вже не раз згадував цю річ у своїх відео. І це в нас термокружка Contigo Pinnacle. Вона дуже довго тримає тепло або холод, і головне, взагалі не розливається. Моя живе зі мною вже років п'ять, і я таку саму дарував і товаришу, і дівчині, тобто перевірено вже тричі. Тобто перевірено вже тричі, працює безвідмовно. Так, вау-ефект тут неочевидний, але він з'являється з часом, у той момент, коли розумієш, що просто не виходиш з дому вже без цієї чашки. Саме тому я не міг не включити її у цей список, адже це річ, яку я реально використовую і яка точно стане у нагоді. Якщо людина любить каву, аутдор або просто живе в Україні, цей подарунок точно її вразить. Я відкрив для себе її зовсім нещодавно і, чесно, мені прям заходить. Це в нас портативна еспресо-кавоварка від Wacaco, модель Nanopresso. Фішка номер один – їй не потрібна електрика, лише окріп, який у подорожах зазвичай не проблема. А під час відключень світла я вже виробив звичку. Коли світло з'являється, я кип'ячу воду і заливаю у термос. Все, і в мене завжди є запас окропу під чай або каву. До Nanopresso потрібно лише дві речі – окріп та кава. У моїй комплектації є адаптер під капсули, але є версії суто під мелену каву або тільки під капсули, і це прям реально зручно. Принцип роботи дуже простий. З одного боку вставляєте капсулу або трамбуєте мелену каву, з іншого наливаєте окріп, закриваєте, качаєте і вуаля! Готове еспресо рівня кав'ярні. Я вже розповідав про Nanopresso у минулому відео, але на відміну від, наприклад, термосу чи якихось простих гаджетів, тут не тільки практичність, а тут є ще от той самий вау-ефект. Це той подарунок, який людина точно буде всім показувати і який вона, швидше за все, сама собі не купить, але буде неймовірно рада таке отримати. Ціна приблизно дві тисячі дев'ятсот гривень зі знижкою по моєму промокоду. І так, це один з найдорожчих девайсів у цьому списку, але поціновувачі кави, особливо під час блекаутів, точно оцінять його по максимуму, адже більшість навіть не знають, що взагалі така штука існує. Наступний подарунок – це чиста ностальгія за дев'яностими.
Футбол у дворі, пістолети з палиці і єдина проблема – це домашнє завдання. А ввечері той самий звук увімкнення улюбленої гри. Пустили сльозу, бо я так. І це усе передає ретро-консоль. В мене в руках Miyoo Mini Plus. Це маленька портативна приставка з купою ігор, яка миттєво повертає вас в ті безтурботні часи, які ми тоді навіть не цінували. Це шикарний подарунок для поціновувачів ретро-геймінгу. Місце займає мінімум, а у транспорті чи під час відключень світла ці прості, зрозумілі ігри реально бережуть менталку. Працює з величезною кількістю платформ – Sega, Game Boy, Atari, P S P, PlayStation і купу інших платформ. Керування зручне, розмір просто ідеальний. Тримати приємно, грати ще приємніше. Miyoo Mini Plus вважається одним з найкращих варіантів у своїй ніші, але для подарунку може бути трошки дорогувато, адже коштує девайс близько вісімдесят доларів. Але якщо ви не на сто відсотків впевнені, що людина фанат ретро-геймінгу, є запасний план. Можна взяти ось таку от бюджетну консоль Sup. Вона коштує в районі трьохсот гривень, кнопки тугіші, графіка простіша, але й ціна майже в десять разів менша. У комплекті тут чотириста класних ретро-ігор, і щоб остаточно добити ностальгію, батарея тут один в один, як у стареньких Nokia. Якщо не впевнені у смаках людини, але хочете подарувати щось емоційне, Sup – це ідеальний варіант. Дешево, весело і вау-ефект гарантований. А під час блекаутів це взагалі ностальгічна знахідка. Як і обіцяв, на десерт нас бюджетні, але максимально практичні подарунки. Підійдуть на будь-який гаманець і навіть на Secret Santa в офісі, якщо ви, звісно, любите своїх колег. І якщо у вас є свої круті варіанти, то не жміться, напишіть в коментарях, щоб інші не ламали голову. Ну і підпишіться, попереду багато цікавого. Перший варіант – це ліхтарик Boruit V три з ціною близько трьохсот гривень. Якщо хочеться витратити мінімум, але зробити людині приємно, це ідеальний варіант. Бюджетний наключник з купою режимів і реально потужним світлом. Так, він не виглядає так вау, як Wuben, але за свої гроші це чудовий ліхтар, особливо під час блекаутів. На Secret Santa або як невеличкий презент заходить на ура. Другий – це шопер від харківського бренду Levitate з ціною близько п'ятисот гривень. Маленький шопер, який скручується в такий от компактний мішечок, кидаєш в сумку чи рюкзак, і він завжди під рукою. А головне, не потрібно купувати ось ці самознищувальні біопакети, які розлазяться ще до каси. Також не потрібно збирати вдома сорок вісім пакетів у пакеті. Це український бренд, я вже купив таких штук п'ять чи шість, бо хтось постійно бачить у мене і питає, де взяв. От і доводиться дарувати. Для екофанатів є версія з переробленого пластику, що насправді дуже круто. Навантажував я його вже не одним об'ємом тестування рюкзака. Хто в темі, той в темі. Тож за міцність можна не перейматись. А якщо порахувати, скільки коштують пакети, цей шопер окупається вже десь за півроку. Простий, мега практичний, корисний подарунок, я прям дуже раджу. І третій чемп – це та сама всрата качка-нічник з вартістю близько трьохсот гривень. Вже кілька разів показував її у минулих відео, але при блекаутах чи у подорожах це мій тотем спокою.
Маленька м'яка качка, яка світить теплим розсіяним світлом і дарує якусь дитячу посмішку на ніч. При всій своїй всратості виглядає вона максимально чарівно, а ще працює як тримач для телефону, нічник з таймером на тридцять хвилин, світильник з вмиканням дотиком і як портативна лампа на Type-C. Батареї вистачає десь на п'ять-вісім годин, цього більш ніж достатньо для затишного вечора. Це ніжний, трохи дивний і дуже теплий подарунок, який вміє створювати атмосферу. Ідеально для Secret Santa. Хоч цей рік і намагається позмагатись у найгіршості, сподіваюсь, ці маленькі презенти додадуть у ваші дні трошки світла. Тож бережіть себе, любіть свій E D C і побачимось!